Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Будиночок в селі. Сьогодні у нас двадцять п'яте травня, неділя. Як завжди в неділю ми виїжджаємо на базар. Е, сьогодні у нас головна в продажі молода картопля. Картоплю насадили. Е, слава Богу, трошки вона у нас уродила, тепер треба продавати. Вчора наготували п'ять ящичків, також молодий зелений горошок, зелень і трошечки зерна. Працюємо. Вже майже дев'ята година і, друзі, сьогодні базар дуже гарний, у нас майже нічого нема. Залишилось пів відра зерна, пів ящичка картоплі останніх і один пучок зеленої цибульки.
Так, ну що, друзі, дев'ять п'ятдесят п'ять. Ми вже знову на заправці. Їдемо додому. Це ми вже і спродалися, і по базарю полазили. Справилися. Чоловік каже, мало картоплі накопали. Розібрали картоплю, хотіли ще. Але картоплі на базарі і хватає. Молодої по сімдесят гривень за кілограм у нас картопля. Міленька, ну, в залежності, яка міленька, там порізана по п'ятдесят, по сорок, по-різному. Бо, ну, от калібрується ж картопля. Їдемо додому. Зараз ще заїдемо, докупимо все, що треба. Заправимося, докупимо і все. Обідаємо. Чи снідаємо, чи обідаємо. Така хлібина, <laughs> домашня ковбаса. Лоханулася з ковбасою, взяла на дворі. Дівчина з судочків торгує, щось вона якась така. По чотириста п'ятдесят гривень кілограм. Але вона не дуже смачна. Якась вона і не порчена, ну така давна, давня. А потім зайшли в м'ясний по кістки собакам. А там по триста п'ятдесят така гарненька, тоненька, не дуже жирна. Ну, як Вова каже, без лоха й жизнь плоха. Буває таке, ну що зробиш? Так що, які справи. Розсада ще двадцять п'яте травня, розсада на базарі є, розсади купа. По тридцять гривень помідори, баклажани п'ятдесят шістдесят, великі лопухи по шістдесят, менші по п'ятдесят, капуста цвітна по сорок, звичайна по тридцять, помідори по тридцять. Отака ціна на розсаду у нас тримається. Ну, розсади в нас нема. Перець там дівчинка віддавала і по двадцять п'ять, ну, її, в неї, бачу, небагато, також аби спродати, а так по тридцять, по сорок продають. О, <clears throat> а огірки по чому?
Та я не питаю.
Полуниця по сто, по сто двадцять у нас.
Що іще? Капуста домашня, молода, двадцять п'ять тридцять на, ну, на вагу. Щось іще я хотіла сказати, що... Ну, огірки по шістдесят, наче, да? Наче я дивилася. Це таке, що саме-саме зараз ходове, що зараз беруть. А так щось іще хотіла сказати, що скільки коштує, і забулася. Бачиш, просто вилетіло з голови. Ну, качки, кури в різну ціну. Брала з собою зелень, зелень розібрали всю, укропу ще й мало нарвала, того що люди, мабуть, зараз укроп беруть, ну, на заморозку, він якраз зараз такий дуже класний. Це в мене вже пішов той, що по городі я е, зривала укроп, він такий, ну, дуже-дуже запашний і смачний. І, і, мабуть, люди беруть заморожувати, бо далі на нього буде нападати тля на той укроп. То, е, ну, зелень по десять гривень, у мене розійшлась вся, залишився пучок. А, цибулю я там меншу виривала по п'ять гривень, то один пучок залишився тільки цибульки. А так, коротше, а, ти й той продав?
Де, так я ж його продав усе. Ну, нема цього, я все продав.
Ага, е, цей. То, коротше, сьогодні їдемо взагалі в пусту, <laughs> ще й мало. Оказалось, ну, нічого страшного. А я, друзі, хазяйка. Знову взяла цвітної капусти. Там сусіди торгували коло нас розсадою і вирішила взяти іще. Чогось мені показалося, взяла іще по сорок гривень. Це снігова куля. Посадю ще десяток. Там було на десять-тринадцять штук, тут на десять-дванадцять, здається, штучок пересчитала я, щоб ямок наробити. Іду посадю. Звісно, з білокрилкою буде морока, ну, цвітну капусту ми любимо. Що ж поробиш? Моя не вийшла, будемо садити чужу. Ох, яка у нас красота, гляньте. <laughs> Пшениця впереміжку з ячменем. І пшениця ж гарна. Подивіться, який колосок викидає пшеничка. І оце скільки насіялося ячменю у нас. Чого так, я не знаю. Ну, це нам на корм. Ні, звісно, хотілося б і чистої пшенички, щоб була на муку, отак. Ну, як буде, на корм хазяйству піде, теж хорошо. Яка тут вона всередині? Всередині, бачите, де холодок, то трошки пізніше колос іде. По краях більше колос викинула пшеничка, але колосок непоганий. Іде гарний колосок, немає тих букашок, що в тому році були, напали.
Все добре. Ось моя капустка тут сидить на низу. Уже вона окліматизувалася, вже вона ось така гарненька. Оці такі самі більші листочки, лопушки зав'яли, трошки прижовтіли, але новенькі пішли. Це у мене два рядка агресора, далі рядок, тут білосніжка і кам'яна голова. Це цвітна, ту, що я купувала. Ну, вона теж трошки, бачите, якось переболіла, постресувала, ну нічого, вона одійде. І ще, о, щось одне з'їло. Щось з'їло, да, корінь пожерло. І дивіться, скільки я кидала сюди того рембека, і все одно одну щось підхряцало. І, до речі, агресора. І ще тут в мене трошки є на капусту, ще рядочок тикнуть. Тут я внизу ще нарвала помідорів, ото які в теплиці залишалися, ще такі маленькі, геткенькі, я їх вирвала і по два штучки сюди посадила. Хоч думаю, чи буде з них щось, знаєте, якесь таке саме-саме мале, саме невірне. Ну, от і побачимо, який буде результат. Правда, тут уже посапати треба, бо нічого не видно. Отаке ось садила. Манюсіньке. Теж пообрізала тут листочки нижні, воно й цвіте, треба оцей цвіт обривати повністю. Ну нічого, щось буде. Все одно місце тут гуляє. І будемо, зараз посадимо капусту, будемо рвати. Ти пропускаєш часникові стрілки.
Нічого я не пропускаю.
І не рвати, а витягувати треба. Вов, диви, як воно витягується.
А я ще вирву.
Отак. Диви. Ой, ця вже не витягується. Ну, ще деякі.
Та ні, лучше ламати. Нічого страшного, можна ламати.
Ні, ну деякі витягуються. Зараз диви, отак береш.
Я не буду експериментувати. Надо вставати і работать.
Ти думаєш, що ти... Диви, ось раз і витягнув, бач, остається дирочка. Фу, зараз руки будуть вонять.
І зачем там та дирочка? Для чого вона там?
Ну ладно, обламуй. Ну ти все одно пропускаєш.
Ні, ну я ж не можу, де я там, як одну з десятка пропустив.
Ось о, пропустив ззаді, диви.
Та то лежить на ній. На ній.
Ось, о, дивіться, як витягнулася класно. Їх витягувати треба. Ну це вже вони трошки старуваті для того, щоб їх витягувати. Як вони ото тільки виходять, стрілка така одростає, що ну, за неї вже можна хорошо схватитися. То її береш і так, ну, понятно, що не смикаєш і, і не витягнеться він. Земля суха, в нього корінь великий, воно не витягнеться. Його ще попробуй витягни, цей часник. Ну, дивіться, які тріщини. Я тут половину пройшла, зрихлила його, а половину не встигла. Руки не доходять. Ми на тиждень назад опаздуємо з роботи, яку вже треба було і ці стрілки одірвати тиж... обірвати тиждень назад. А ми не обірвали. Ну,
Ой, диви, як воно ламає.
Що?
Ну отак ось витягується з листочком.
Ну і що? Нічого страшного. Ну ладно, ти тоді обламуй, я пішла посадю капусту. Кавуни щось у нас єлі-єлі душа в тілі. Там один, сям один. Ну, трохи є щось. Морквичка пішла, гарненько пішла, пішла. Все, я працюю, друзі. Кладу телефон, працюю, бо це ще можна ходити знімати дуже довго, а треба працювати уже вечір. Треба займатися справами.